Це я вперше черенкувала хризантемки, мультифлорка. Вперше черенкувала. Ось дивіться, я їх полила, ну це поки вони приживуться, то вони, звісно, трішки прив'януть. Виходить, з одного кущика у мене вийшло близько сімнадцяти штук. Я там, знаєте, надивилася різних лайфхаків в інтернеті, хто як пересаджує. Я зробила по-своєму, по-простому. Буду ще наступний кущик викопувати, то покажу, як я це робила. Ось такі. Ці, бачите, більш такий зеленіший колір мають, а ці більш такий світло-зелений. Всім вітання! Хочу показати вам, як я начеренкувала хризантемку мультифлора. Це в нас весна, пора року, одинадцяте травня. Чи пізно, чи не пізно, я зробила, робила це вперше, надивилась купу відео в інтернеті та зробила все-таки по-своєму. В наступному відео покажу, як я це робила. Діліться, будь ласка, в коментарях своїми методами.
Не моя.
Ось такі вони. Деякі прям жвавенькі, деякі трішки листочки припустили, опустили. Ну нічого, вони відійдуть, поки рослинка акліматизується.
Не, я на мне дала. Мама, надо мне куклу свою. Вот она кукла. Вот она давай куклу. И вон она тут. И вон она чудик такая. И вон она чудик такая. Мне тут Юля, надо мне такую. Все она дала.
Угу.
Вау. Ты так. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Все хоче водички.